Edge вісімнадцятого року. Машинка у нас на двохлітровому бензиновому двигуні. Має ось такий гарний сірий, сірий колір по колу. Машинка на гарній комплектації, також є відкриття багажника з ноги. Камера заднього огляду також у нас є. Також все у нас кнопочки з ноги закриваються. По комплектації у нас також є безключовий доступ на всіх дверах. Датчик сліпих зон також у нас присутній, підігріви у нас присутні дзеркал. У нас електрорегулювання сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. А також у нас мультимедійне кермо, автоматична коробка передач, у нас двохзонний клімат-контроль, сидіння у нас з підігрівами. Ось така у нас гарна мультимедіа. Машинка має дев'яносто чотири тисячі пробігу. Доволі таки непоганий автомобіль. Має такий чорний шкіряний салон. Зараз ми подивимося вид позаду. Ось такий вигляд у нас машинка виглядає. Ось так у нас машинка виглядає позаду. Салончик досить таки в збереженому стані. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.